Усі інформаційні служби України і закордонні ЗМІ поширили звістку про жорстоке побиття київської журналістки Тетяни Чорновол. Нагадаємо, що Тетяна Чорновол була активісткою Майдану, а також автором резонансних журналістських розслідувань про діяльність і статки можновладців. Десятки прикарпатських журналістів цілими редакціями разом із головними редакторами прийшли до адміністративної будівлі на Грушевського, двадцять один, щоби висловити свій протест владі. Такі акції відбулися також і в інших містах України.
У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня журналістку інтернет-видання «Українська правда» Тетяну Чорновол жорстоко побито. Це сталося після того, як вона їздила знімати будинки міністра внутрішніх справ Захарченка та генпрокурора Віктора Пшонки. Генеральний директор обласного телебачення «Галичина», депутат обласної ради Ольга Бабій вважає, що цей випадок означає.
Що режим закручує гайки. Це означає, що режим іде ва-банк. І сьогодні тут стали всі івано-франківські журналісти, ті, котрі довідалися про цю акцію. Але я певна, що нас є набагато більше. Я абсолютно переконана в тому, що побиття Тетяни Чорновол – це є той лакмусовий папірець, який і кожного з нас змушує задуматися, з ким ти, які ідеали відстоюєш, про що ти говориш сьогодні.
Є багато речей, які залежать від журналістів в теперішній час. Це і як показаний Майдан, і які коментарі прозвучали. Залежить і те, чи журналістика почала плазувати сьогодні, чи відіграє ту роль, яку мала б відігравати у демократичному суспільстві.
Хочемо сказати, що це не, не, не той варіант, коли за одного битого двох небитих дають, що ми на кожен такий ви, ви, випадок, якщо це повториться, опублікуємо два розслідування, десять розслідувань, сто розслідувань, щоб влада розуміла, що насправді закрити рот нам неможливо.
Жорстоке побиття журналістки Тетяни Чорновол, на жаль, не перший випадок переслідувань і репресій.
Так і не названі всі причетні до вбивства журналіста Гії Гонгадзе. Так ми і не знаємо, хто вчиняє такі акти. Ми не знаємо дуже багато речей. Ми не знаємо, хто палить українські прапори. Ми не знаємо, хто плюндрує тризуб на Говерлі. Ми не знаємо, як мають відповідати за антиукраїнські, антинаціональні, антидержавні гасла ті, хто, як великі мери великих міст, дозволяють собі ганьбити, ганьбити націю, ганьбити народ, ганьбити Україну. Але я хочу сказати, що ми не знаємо наразі, бо правду не сховаєш, правду не затаїш. Правда – це є те, що стає явним, як би її не приховували.
Журналістів прийшли також підтримати мешканці обласного центру, а держслужбовці воліли не проходити імпровізованим коридором. Плакати протесту проти свавілля влади Журналісти розмістили на фасаді першого поверху адміністративної будівлі. Резолюція протестної журналістської акції буде оприлюднена у всіх засобах масової інформації, а також озвучена на сесії Івано-Франківської обласної ради.
Коли сюжет про протестну акцію прикарпатських журналістів, яка розпочалася о восьмій годині ранку, готувався до ефіру, до нашої редакції надійшло повідомлення, що жінка в одязі технічного персоналу зриває плакати зі стіни адмінбудівлі. Як повідомили присутні журналісти, лише їх втручання перешкодило демонтажу інформаційних листків. Того, хто віддав команду технічному персоналу і саму особу виконавиці, наразі не встановлено.